Представники Міжнародного благодійного фонду в містах Коростені, Червоноармійську та Вигоді Житомирського району постійно матеріально та духовно підтримують вдів та літніх людей, організовуючи для них виставки творів митців, художників-земляків, Пулинське земляцтво.
І в нас вже були проведені зустрічі із художником нашого краю Віталієм Правдицьким, молодим художником, також із поетесою Оксаною Дубиною. І сьогодні от якраз ви бачили з Володимиром Dzubenko. Також у нас був на зустрічі Фесенко Леонід Віталійович, який також показав свої роботи. І ми сподіваємося, що ми знайдемо ще багато цікавих особистостей в нашому краї, яким є чим поділитися.
Саме Червоноармійськ став постійним місцем зустрічі митців літніх людей з метою підвищення історії та досвіду минулих поколінь. На цьому наголосили організатори зустрічі. В свою чергу художники презентували громаді свої роботи.
Десь до сотні робіт все роздаровано людям. Хай, хай радіють, хай, їм це, хай це їх тішить.
Засновники фонду і організатори свята були вражені духом доброчинників Володимира Dzubenko, а ще тим, що наші земляки різного віку цікавляться мистецтвом і підтримують талановиту молодь.
His art for his for the Ukrainian people and for his country.